І переламний момент дуже важливий. Це було кінець літа, початок осені 16-го року, коли я подумав, що мені треба взяти носіїв культури Федорів. І я виділив 5 людей. Це був шеф-дизайнер, це був мій колишній помічник, який починав стажером, став стратегом. Це був молодий менеджер Валік Панюта, який прийшов продюсером дизайну, а став займатися автоматизацією. Це був яскравий Влад Ноздрачов,
Я можу це зробити найкраще станом на зараз.
у якого на той момент позиція була керівник хабу. Це була Альона Алексійчук, мій перший фактично топ-менеджер. Да? І це був Віталік Парфільєв, який наш шеф-дизайнер незмінний. Да? Ми поїхали до мене на дачу, і я сказав: guys, ну це не та компанія, яку я будував. Це не та компанія, яку ми всі любимо. Це не ми. Щось ми маємо змінити. Да? І ми тоді прийняли пару рішень, і на цих рішеннях ми стояли майже 10 років. Ми поміняли оргструктуру. Вона з ієрархічної, де є відділ дизайну, відділ комунікації, відділ стратегій, вона розбилась на юніти. У кожної команди з'явився лідер. У лідера за рік чи два з'явилася дуже відчутна прив'язка до результату. Тобто людина мала можливість заробити, умовно кажучи, другу зарплату тільки на бонусах в цьому місяці. У них з'явилася операційна свобода. Я не скажу, що повна, ну, але велика, да? Бо у нас були розуміння наших цінностей. І я сказав: вперед. В цей момент ми через місяць запустили Brand Father. Ми запустили Brand Father, тому що я думав написати книгу, я її не встиг написати. Це мій, взагалі, як сказати, вічний, отут у мене висить невидана книга.
В мене теж, я ж встиг відредагувати першу главу твою.
Да. Тому,
Це ваша спільна ноша, да, ребят?
але ми встигли продати спонсорство банку. І я такий: блін, вони купили спонсорство, і якось вже невдобно. Ну ладно, зробимо просто семінар. Ми зробили цей семінар, і я відпрацював Brand Father, щоб допомогти людям, а у нас стала черга з клієнтів.